Ну що, 8 жовтня, ранок чудовий, Кримський міст все. Привіт москалям. Черговий подарунок від ЗСУ. Чи хто це зробив? Колись дізнаємося. Честь і хвала героям, які це зробили. А у нас дербі. 2 дні. 2 дні дербі Уманщини. Сьогодні ми їдемо на Базис УТК, точніше УТК Базис, бо в Паланці грають. А завтра грають другі команди. І про це я вам традиційно у нашому блозі розповім. Слава Україні!
То договорися з Думою, йому байдуже. Жек, ти, якщо що, з Жекою поміняєшся. Я поміняв.
Ну, як бачите, настрій у роздягальні УТК до дербі, ну, м'яко кажучи, позитивний. Пан Євген, доброго дня.
Добрий день.
Що ви очікуєте від дербі Уманщини?
Ну що можна від дербі очікувати? Це ж все ж таки дербі. Класну, впевнену гру від УТК. Ну, яркий футбол, і вболіваємо за УТК, і, звісно, тільки перемога. Бажаємо і вболіваємо за перемогу.
Ви такі матчі якось виокремлюєте? Чи вони як інші всі однакові?
Ні, такі матчі я особисто відокремлюю, тому що тут більше, якби, драйва, більше драйва за рахунок того, що це є дербі.
А не приїлися вже дербі?
Ще не приїлися і, мабуть, ніколи не приїсться.
Дякую. Цього палаючого воєнного 2022 року дербі Уманщини відбувається вже вп'яте. Двічі команди зустрічалися в Кубці Героїв ЗСУ, ще один був благодійний матч, ну і матч першого кола чемпіонату. Кубку Героїв ЗСУ тепличники обидва рази здобули, переконливі перемоги, різні за характером, але з великим рахунком.
А ось в першому колі, в першому ж турі чемпіонату області, от була вже боротьба така по-дорослому, і лише мінімальну перемогу у важкому матчі здобули тепличники. Ну і легкої прогулянки ніхто не очікував і від цього поєдинку. Ну, це, в принципі, дербі, а не щось так. Тим паче, Базис уже досить багато втратив очок, та й у тепличників немає можливості особливо втрачати очки, вони лідирують, а їх підтискає Златокрай. Початок матчу був повністю за тепличниками, вони володіли не просто територіальною перевагою, вони були гострішими в своїх атакувальних діях і вони втілили ці свої моменти у забиті м'ячі. Так, на ваших екранах був момент, коли Роман Потапов скористався помилкою голкіпера і захисника і забив практично порожні ворота. Тут же тепличники могли подвоїти рахунок, але захисник вибив буквально з лінії воріт. Втім, це відтермінувало друге взяття воріт ненадовго. Ось на ваших екранах Володимир Здирко зробив рахунок 2-0, замкнувши прострільну передачу з лівого фланга від Романа Потапова. На мою думку, забий ще хоча б раз тепличники у цей момент, то могло пахнути розгромом, ну, те, що було, от я вже згадував, Кубку Героїв ЗСУ. Але гол Алієва повернув Базис, як кажуть, у гру. Це, до речі, був дуже гарний, шедевральний гол. Гол у стилі легендарний, отакий гол у стилі, згадаємо, 1988 рік, фінал Євро і Ван Бастен у ворота збірної Союзу. Ну, всі любителі футболу розуміють, про що я говорю. І рахунок став 2-1. Далі була така гра уже з обопільними моментами, нагодами. Я б не говорив про якусь радикальну перевагу однієї з команд. І на перерву команди пішли за мінімальної переваги тепличників за рахунку 2-1. Другий тайм обіцяв інтригу. Інтрига була, і гра задовольнила, ну, думаю, ще найвитонченіші смаки багатьох присутніх на стадіоні у Паланці. Було багато боротьби, рахунок, повторюся, був мінімальний. Тепличники розуміли, що ризикувати не варто, потрібно забивати ще. Базис прагнув відігратися, граючий тренер Базиса Сергій Янчук раніше за свого опонента Казанюка став робити заміни, пускати в бій свіжі сили. Ну і гойдалки тривали до останніх секунд поєдинку. Що суттєво, важливо і цікаво, на характер поєдинку не вплинуло навіть вилучення. Було пред'явлено червону карточку, тобто вилучено з поля гравця Базиса Владислава Гірського за атаку ззаду суперника. Але навіть в меншості Базис чинив відчайдушний спротив і намагався відігратися. Ну, бачите на екранах, які моменти мали тепличники. В принципі, вони самі винні, що вони не зняли питання про переможця раніше, вони мали для цього нагоди. Але то голкіпер виручав, то захисники самовіддано грали, а то й самі тепличники марнували моменти. Ну і грали, скажімо так, завдяки цьому до останніх секунд з Максимальним напруженням сил, тому що рахунок залишався мінімальний. Навіть компенсований час, от арбітром компенсований час, команди мали не по одній нагоді взяти або, ну, скажімо так, забити гол, взяти чужі ворота. Ну і в тому числі тепличників врятував і Володимир Щербина. Отож, все-таки перемога була за тепличниками, вони перемогли з рахунком 2-1 і залишилися на чільному рядку турнірної таблиці, рухаючись, будемо сподіватися, до свого ще одного чемпіонства. Ну а Базису тепер залишається боротися за інші медалі цього воєнного чемпіонату, чемпіонату воєнного палаючого 2022 року. Тепер по курсу у тепличників ще один принциповий такий вогненний суперник. Златокрай. Чекаємо. Сергій Леонідович, пару слів по сьогоднішньому дербі Уманщини УТК «Базис».
Ну, хочеться перш за все подякувати нашим Збройним силам, що дають такий тяжкий час нам іграти. Це наше воно дійсно, це дербі Уманщини. Що по грі я можу сказати, ну, програли, в принципі, помилилися на своїх помилках. Пропустили цих два таких непотрібних м'яча. В другому таймі, в принципі, граючи навіть десятером, могли зрівняти рахунок. Але 2-1 кінцевий результат. Ну, що я можу сказати? Вітаю УТК з перемогою.
Володимирович, пару слів по сьогоднішньому поєдинку УТК «Базис».
Ну, я гадаю, що вийшла дуже цікава гра, така компромісна. Ми налаштовувались, в принципі, на таку гру. Звичайно, було багато моментів, які потрібно було забити. Суперник теж мав ряд моментів, але ми цілою командою її, скажімо так, зробили все для того, щоб все-таки здобути цю перемогу. А так, в принципі, цікава, компромісна, дуже тяжка, дуже тяжка. Поле таке тяжке, що. Але поле для всіх однакове. Слава Богу, що дякую хлопцям, що виграли, звісно, цю гру. Велика, вона нам дуже потрібна була для слідуючої гри. У нас є такий позитивний заряд. Ну і слава Богу, що ми можемо зараз грати в футбол.
Дякуючи ЗСУ.
Так, звичайно, ЗСУ і всім тим, хто робить все для того, для нашої перемоги.
Дякую, Володимирович.
Набрали воздуха и по моей команде на счет три. Раз, два, три!
Император утром вышел на речку пройтись, а моста как не бывало.
Где же мост? О, нету твоего моста. Я спрашиваю, где мой мост?